Боже, а хто ж це оце в Гранаді його купляє? Ні, ну ти подивися. Ну це не можна. Хорошо, уже отпизділа, блядь. Дивися, яка шапка. Це ж зараз отакі шапки ультрамодні, понимаешь? Не, ну если бы я вночі шастала по Гранаді, я б, конечно, купила б ці шапки. А так у мене шапки дві лежать зимові. Я ото як була на Сєрі Неваді, понимаешь, в горах, <laughs> то тільки і оділа. Ну, в общем, шапку в Гранаді я одіваю, ну, може, два рази, три рази за сезон. Ага, а носочки. Ну, це прикольний комплектик, да? Так, то вже дитяче пошло, нам не інтересно. Ну, ось оце ці шапки. Скільки? 12 євро така мехова шапочка стоїть. Ну, оце ж зараз таке модне. О, Ой, Юрочка, дивися, мої любимі пончо. Ось такі я люблю. Таке, знаєш, легесеньке. 14 євро. Накинув на себе і пошла, і пошла. Ну, це таке, да. Шарфики по 8 євро. Гарнюньке, да. Треба ще на взуття піти подивитися. Бо я хотіла собі ці чорні уги взяти. Ну, побачу. Я їх так ношу, звісно. Не дуже часто, знаєш. О, вспомнила, що Антоніо треба купити теплу шапку. Це якщо в жіночому відділі продаються теплі шапки, то може в чоловічому теж. Ой, Юрочка, ще ж хочу сумочки тобі показати. Ти подивися, що тут робиться. О, м'якенькі сумочки. Боже, колись у мене була така маленька замшова сумочка. Я пішла у критий ринок, ти знаєш, Переяславий критий ринок, купила кусок цього меха і обшила її мехом. І в мене першої в Переяславі в університеті була мехова сумочка. А потім вже почали з мене копірувати всякі дизайни, дизайнери, понимаешь, і вже все. І пошли вже мехові сумки. А це я перша зробила цю мехову сумку. Жалко, що не зробила патент. Понимаешь, так би сейчас була мільйонершей. Мільйонершей. Юрочка, хочу тобі показати циган. Цигани ходять, бачиш?
Короче, без тачки, конечно, з дитиною, а чо ж? І це саме. І ходять і промишляють, понимаешь?
Atención, por favor, Luisa, acude a la extensión 27, gracias.
Так, gracias, gracias, gracias. Ну, сумочок, конечно, які хочеш. На любой вкус и цвет. Такий клатч вечірній. 13 євро. Симпатичний. Оце мені нравляться такі тряпчані сумки, тому що ти їх постирав і вони як нові. А оці, типа з кожзама, ну, тріскається. Ні, ну такі благородні, інтересні сумочки, звісно. Ну, мені такі сумочки вже не до чого. Уже я не викладач університету, так що мені вже не треба ці сумки, щоб тягати у них <laughs> реферати. Реферати да курсові роботи, понимаєш, на вичітку додому. Угу. Уже все, слава Богу. Відчитала. Боже, Юрочка, дивися, що це робиться. Це таке тепленьке домашнє взуття. А що це за потеряшка? А що це за потеряшечка? Ой. А, це ось, господі, це його спиногриз за ним іде. Ой, таке молоде, а вже з спиногризом. Ну, це ж таке. Ой, дивися, які червоні. Оце я такі купила собі такі бежеві. Тягаю другий год, вкинула їх у машинку стиральну, постирала, і, боже, вони як нові, понімаєш? Так що синтетика синтетикою, а вона все-таки більш довговічна, понімаєш? Да, звісно, кожного року хочеться щось новеньке. А куди ж стареньке дівати, Танечка? Дивися, ну, була б моя воля, у мене було б таких тапок, я не знаю, всі б кольори б скупила. Але ж, ну куди, ну куди? Я ж кажу, що я купила одні такі бежевенькі, вот, і я в них хожу і радуюсь. Вони такі теплі, вони такі класні. А ось, дивися, що роблять. Ну, на що вони таке оце витворяють зі мною? Це ж такі лаптики, лаптики симпатичні, да? Ну, все таке гарне, все таке пухнасте, все таке приємненьке. Це ще 6 євро, да? Вроді да. Ну, все. Хочете лижі, хочете сандалі. Понимаєш?
А вот. Ні, ну, може, хтось в ресторан, там на вечір. А що, оділа это. Сначала уги, а потім прийшла в ресторан, переобулась і давай ганять в сандалях. Еге? Чи що ти думаєш? Короче, кроссовочки, все, все, все. Дедушка рядышком с бабушкой, чи бабушка рядышком с дедушкой, понимаешь, що втомились. Сиділи б ви дома, господи, лазите оце. Що, Юрочка, ти скажеш: "Боже, Таня, яка ти зла". Я не зла. Я просто вивільнюю свої емоції. Хочу бути доброю, буду доброю. Хочу злою, буду злою. Понімаєш? Ніхто мені не указ. Слухай, дивися. Оце ж я хотіла собі чорні уги, понімаєш? Тільки я хочу чорні уги на високій платформі. Як оце, типа оце, висока така платформа, такі я хочу чорні. Бляха-муха, ну і з стразиками красивенні, і розові красивенні. Ну, чорні ось уги, ну вони не на платформочці, і так мені не інтересні, понімаєш? Ну, що тобі сказати? Щоб мені чорні уги горіли, то не горять, понімаєш? То можна подождати. Слушай, у мене ця парочка, оця сімейна, переслідує, понімаєш, куди я піду, туди і вони йдуть. Що це таке? Ось сюди дивись, бачиш? Це ось циганка ходить. Без ташки, без нічого, без цих, ну, типа дивиться, знаєш, ну на самом деле ми то знаємо, чим вона промишляє. Коротше, треба держати сумку при собі. Ну, немає тут.